Та засоби для прання луск.
Доброго дня! Мене звати Людмила. Я працюю в епіцентрі у місті Буча, у дитячому відділі «Епік». Сьогодні пропоную вам ознайомитися з новинкою від Фуріал.
Обирайте великі антисептики.
Це інтерактивна іграшка кенгурятко Мама Джозі. В упаковці йде вона з сюрпризом. Також до комплекту входять три кенгурятка – хлопчик, дівчинка. Третє кенгурятко можна дізнатися тільки тоді, коли розпакувати упаковку. У цієї іграшки більше 70 комбінацій. Вона може рухати голівкою, рухати лапками, стрибати.
Смачнючі домашні страви у нашому ресторані. Забирай з собою або замовляй.
Також вона може тримати своїх кенгуряток, при цьому видавати дуже люблячі звуки. До комплекту також входять різні аксесуари. І один аксесуар йде для самої мами Джозі смузі-коктейль. Коли вона п'є цей смузі-коктейль, вона видає дуже кумедні звуки, також може навіть гикати. Я впевнена, що вам теж припаде до душі ця іграшка, як дорослим, так і дітям. Завітайте до епіцентра у місті Буча та переконайтеся у тому, що в нас дуже великий вибір іграшок для дітей різного віку. Гарного вам дня!